Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про державні іспити з польської мови. Мене звати Анастасія. Школа, яку я проваджу в Кракові, проводить власне ці іспити. Ми маємо вже другу ліцензію, надану міністром освіти Польщі. Окрім того, я є екзаменаторкою, звісно, організаторкою. Ну і зараз вам все розкажу. Важливо, що це відео буде для вступників, для дорослих, для тих, хто мешкає в Польщі і потребує сертифікату для легалізації. Ми знімемо окреме відео, ви зможете його побачити і в описі додамо посилання на друге відео. Проведення державних іспитів з польської мови регулює закон про польську мову. І що важливо, в цьому законі прописані рівні, до яких можна приступити на іспиті. Це рівень А2, Б1, Б2, С1, С2. Зверніть, будь ласка, увагу, що іспити на рівні А2 вже декілька років не проводяться, вони нікому не потрібні. Б1 зазвичай пишуть ті, хто в Польщі потребує легалізації, тобто отримати карту резидента або громадянство. Натомість вступники при зміні законодавства вже будуть писати виключно Б2 або С1. С2 – це найвищий рівень, він зазвичай потрібен, якщо хтось, наприклад, працює вчителем польської мови як іноземної, є іноземцем в Польщі, ну і тоді це підтверджує його високий рівень мови. Або, наприклад, перекладачі іноді хочуть отримати цей сертифікат. В усій Польщі кожного року менше ніж 10 людей приступає до іспиту на рівні С2, тому це дуже рідкий такий іспит, який мало хто пише. Натомість Б2 – це той іспит, за яким можна вже вступати в польські вищі навчальні заклади, якщо ви не закінчили школу в Польщі, тобто якщо ви маєте іноземну освіту. Ми знімаємо це на початку квітня 2025 року. На сьогоднішній день навіть рівень Б1 приймають університети, але ми вже готуємося до Б2, бо в Польщі змінюється устава, якщо зараз вона увійде, то вже від Б2 в університети будуть вимагати від кожного вступника сертифікату з польської або англійської мови для навчання. Що важливо, іспит на рівні С1, він дає можливість навчатися безкоштовно в польських державних вищих навчальних закладах на польській мові на денній формі навчання. Тому до цього іспиту найчастіше приступають або вже студенти, або вступники, які хочуть навчатися безкоштовно. Якщо, наприклад, хтось вступив на контракт, але в якийсь момент отримав С1 або інший документ, який його звільняє з оплати за навчання, то він його приносить в деканат, пише заяву, ну і його переводять на бюджет. Тому, власне, якщо ви плануєте в Польщі навчатися, у вас немає карти поляка, придивіться уважно до цього рівня, до рівня С1. В посиланні до цього відео ми також залишимо офіційний сайт Польської державної комісії, яка займається іспитами. І на цьому сайті кожного року публікується розклад іспитів на наступний рік, публікуються теж, наприклад, пробні завдання з кожного рівня, є завдання з попередніх років, є правила, юридичні якісь аспекти, як проходить іспит, повністю з усім цим можна ознайомитися.
На сьогоднішній день іспит проходить 4 рази на рік, найчастіше це лютий, квітень, червень і листопад. Зверніть, будь ласка, увагу, що реєстрація починається і завершується 2 місяці перед іспитом. Найчастіше, коли починається реєстрація, 1, 2, 3 хвилини і місць вже немає, тому треба реєструватися заздалегідь. І, наприклад, якщо іспит проходить 5 лютого, це не означає, що ми в січні можемо реєструватися. Це означає, що 5 грудня в більшості шкіл вже не буде місць. Тому треба завжди планувати, що мінімум за 2 місяці до іспиту треба зареєструватися. Коли ви приступили до іспиту, теж результати, на жаль, не приходять одразу, тому що процедура виглядає так, що екзаменатори при кожній школі перевіряють роботи. Пізніше всі роботи і протоколи виїжджають до Варшави, там частина з цих робіт проходить аудит з кожного школи. Ми отримуємо аудит і тільки пізніше можемо затвердити результати. Тобто від дня, коли ви приступили до іспиту, найчастіше проходить 2 або 3 місяці, і тоді ви отримаєте результат. Якщо результат позитивний, далі йде замовлення сертифікату, на який ще треба чекати місяць. Тобто від дня, коли ви зареєструвалися на іспит, до дня, коли отримали сертифікат, проходить декілька місяців. Саме тому реєстрацію складання державних іспитів треба планувати заздалегідь. Давайте поговоримо про два найбільш популярні рівні, це B2 і С1 для вступників, для студентів. І, власне, поговоримо, на що звернути увагу, якщо ви будете писати іспити на одному з цих рівнів. Кожного року восени Державна комісія публікує розклад, в якому прописано не тільки дати іспитів, але теж на якому рівні в ці дати буде запропоновано іспит. Тому що, на жаль, ми не можемо в кожній сесії вибрати будь-який рівень. B1 зараз є в кожній сесії, B2 лише 2 рази на рік і С1 лише 2 рази на рік. Можливо, в майбутньому це зміниться. На сьогоднішній день B2 для дорослих проходить в лютому, а B2 для дітей і молоді, а також для дорослих в червні місяці. Що важливо, якщо ви обрали сесію екзамінаційну, на якій немає іспиту для дітей, тоді ви можете приступити до іспиту разом з дорослими, а проте ви будете оцінюватися як дорослий. Іспит для дітей і молоді можуть писати ті, хто має від 14 до 17 років, тобто щоб не виповнилося 18 в день іспиту, тоді можна писати іспит для дітей та молоді. Проте зараз вже є новий законопроект, згідно з яким дорослим буде визначатися людина, яка в момент написання іспиту має 16 років. Сподіваюся, що його не приймуть, тому що іспит для дітей і молоді він набагато простіший, ніж для дорослих. І, власне, вступники, якщо пишуть цей іспит для дітей і молоді, мають вищі шанси отримати позитивний результат. Іспит для дітей і молоді, на ньому достатньо набрати 50% правильних відповідей разом з письмової частини і окремо з усної частини. Тобто, наприклад, іспит складається з 4 письмових частин. Це аудіювання, читання, граматика і писання. Тобто, якщо, наприклад, разом вся оцінка з цих 4 частин разом є На менше ніж 50%, то це вважається позитивний результат, також якщо при усному іспиті мінімум 50%. Тобто діти з України найчастіше добре собі радять з аудіюванням, з читанням. І, наприклад, якщо хтось набрав високу оцінку за аудіювання, читання, а, наприклад, ну, письмова частина або граматика написана не так добре, але якщо разом за всі ці чотири частини буде 50% правильних відповідей, тоді іспит буде вважатися позитивним. А натомість, якщо ми пишемо іспит для дорослих або разом з дорослими, навіть якщо нам немає 18 років, але ми зареєструвалися на таку сесію, де цей іспит є з дорослими, тоді вже треба набрати мінімум 60% з кожної частини окремо. Тобто 60 з аудіювання, 60 з читання, 60 з граматики, 60 з писання і 60 з мовлення, з усної частини. І якщо мінімум одна частина написана на менше ніж 60%, то взагалі іспит не складений і не дають жодного сертифікату. Бо також часто учасники питаються нас, чи, наприклад, якщо я не наберу на B2, але буду мати B1, чи отримую я сертифікат B1? На жаль, це так не діє в цій системі сертифікації. Тут ви приходите на конкретний рівень, якщо склали, отримали сертифікат, якщо не склали, то не отримали сертифікат. Рівень С1, він зараз дуже популярний серед вступників і студентів, тому що, власне, дає безкоштовне навчання. І скажу чесно, що за статистикою цей іспит складає приблизно 50, іноді 40% тих, хто прийшов. А всім здається, що якщо я вже ходжу до польського університету, мешкаю в Польщі, я добре собі якось раджу з мовою, то я, напевно, напишу цей іспит. Але, на жаль, це не так, іспит важкий. І в залежності від сесії буває або там трохи важче аудіювання, або читання, або граматика. Як не дивно, найчастіше зараз писання вже пишуть ті, хто приходить на іспит, і усну частину теж. Проте загалом іспит важкий, він вже прирівнюється до рівня носія мови, то дуже важливо до нього готуватися заздалегідь, дуже важливо якби проштудіювати, вивчити всі ці теми граматичні, які входять в іспит. Теж потренуватися в написанню письмових робіт, тому що, наприклад, якщо ви навчаєтесь на технічному напрямку, а ви прийдете на іспит і вам треба написати розправку або есе, ну то я думаю, що не кожен буде пам'ятати, як це зробити, ще й там на велику кількість слів за 1,5 години. Тому дуже важливо заздалегідь до нього готуватися. Законодавство не передбачає рівня С1 для дітей, тобто лише для дорослих. Проте неповнолітні також можуть приступити до цього іспиту разом з повнолітніми. І тут вже, на жаль, треба буде набрати мінімум 60% з кожної частини. Тут вже немає чогось такого, що там 50%, як дитячий Б2, тут лише 60% окремо має бути мінімум 60, так? З аудіювання, читання, граматики, писання і усної частини. І тоді іспит вважається складений. Скільки ж коштує написання державного іспиту? Це також сума, яка прописана в законодавстві. Максимальна сума, яку може взяти екзаменаційний центр на рівні B1, B2, це 150 євро плюс 20 євро за видання сертифікату. А якщо це рівень С1, тоді 180 євро плюс 20 євро за сертифікат. Проте, якщо ви пишете іспит в групі для дітей і молоді, тоді такий іспит коштуватиме 90 євро і 20 євро за сертифікат. Дитячий іспит, він дешевший, це теж його перевага.
Як зареєструватися на іспит? Щоб зареєструватися на іспит, треба відкрити головну сторінку нашої комісії державної, яка займається власне проведенням цих іспитів, і там буде перелік шкіл, які в даній сесії приймають іспит, і треба перейти до них на сайт, дуже швидко зареєструватися. В описі під цим відео ми також додамо посилання на наш сайт. Нагадую, що ми приймаємо ці державні іспити, і ви можете безпосередньо на нашому сайті реєструватися. А ми на своєму сайті заздалегідь прописуємо, в якій годині, коли почнеться реєстрація, і дуже важливо швидко заповнити формуляр, там в перші хвилини нам його надіслати, і на протязі одного робочого дня ми надамо відповідь, чи ви встигли зареєструватися, чи є місце, ну і тоді вже можна буде оплачувати іспит. Щодо підготовки, будь ласка, зверніть увагу, що на високих рівнях B2, C1 бажано вже готуватися з носієм мови. І теж важливо, щоб це був екзаменатор, тому що перед кожною екзамінаційною сесією ми отримаємо інформацію для екзаменаторів, як оцінювати іспит. І кожної сесії це трохи змінюється. І саме тому дуже важливо, щоб це була людина, яка знає, як виглядають всі ці екзамінаційні системи оцінювання, які постійно змінюються. Тому що екзаменатор одразу з досвіду може вам сказати, подивившись на вашу письмову роботу, чи це буде позитивний результат, чи негативний. А коли, наприклад, ви тренуєтесь з усної частини, то екзаменатор теж вам дуже швидко може сказати, ось така відповідь, вона була би оцінена на позитивну оцінку, а, наприклад, ось цю треба допрацювати. Тому на цих високих рівнях я б радила не гаяти час, в жодному разі не готуватися з викладачем, який не закінчував профільної освіти, бо дуже багато, на жаль, є викладачів, я нічого не маю до них проти, але з досвіду. Є викладачів, які, наприклад, працювали в Польщі там 3-4 роки, закінчили якусь там іншу спеціалізацію, не вчительську, і вони навчають польської мови. Можливо, хтось з них добрий, хтось може бути з них дуже добрий. Але якщо ви не впевнений в цьому, то ви завжди ризикуєте, а другого шансу може не бути. Тому дуже важливо, щоб це був викладач з профільною освітою. Тому що, наприклад, в письмовій частині ми ділимо помилки на 5 категорій, і важливо, щоб це був філолог, який на цьому знається. Важливо, щоб це був екзаменатор, тому що він буде знати, як оцінюється на сьогоднішній день все це. Можна, звісно, обирати будь-якого викладача, але якщо це екзаменатор носій мови з профільною освітою, тоді ви менш ризикуєте з тим, що це буде втрачений час. Також нагадую, що в нашій школі працюють вчителі-екзаменатори, які готують до іспитів на всіх рівнях. Ви можете написати до нас, зателефонувати. Ми вам запропонуємо пройти безкоштовний пробний тест, щоб визначити ваш рівень. І в залежності від результатів цього тесту можна буде залучитися до групи або на індивідуальні заняття і готуватися до того рівня, який вам потрібен. А також дуже важливе питання, коли краще писати іспит. Найкращий варіант на сьогоднішній день, поки не змінилося законодавство, це написання B2 в червні 10 класу, тобто за рік до вступу.
Тому що тоді ви можете написати цей іспит на рівні в групі для дітей та молоді. Треба буде набрати менше правильних відповідей, щоб скласти його. Він буде загалом простіший. Там не буде вже дорослих тем, там будуть такі теми для підлітків, тобто чим я цікавлюся, там куди я хочу поїхати, як я бачу своє майбутнє, а не буде тем, наприклад, пов'язаних там з охороною навколишнього середовища, з якоюсь демографічною ситуацією в країні, з економікою і так далі. Тому цей іспит буде легший. Проте пам'ятайте, будь ласка, що якщо ви хочете наприкінці 10 класу такий іспит написати, то вже від 9 класу треба вчити мову і до нього готуватися. Друга можливість, яка у вас є, це написати B2 в лютому 11 класу. Мінус такий, що ви будете знати результати десь в квітні, тому часу насправді обмаль для того, щоб там щось ще підготувати, якщо б іспит був написаний на негативну оцінку. Тому якщо ви пишете в лютому 11 класу, дуже важливо, щоб вчитель вас перевірив, дуже важливо, щоб ви мінімально ризикували. Тобто, щоб вступник показував вищі результати, ніж прохідні на цьому іспиті. Це вже треба контролювати. В 10 класі краще всього написати його. С1 можна написати як перед вступом, так і після вступу. Пам'ятайте, що якщо, наприклад, ви вступили на контракт, але будете мати С1, то можна написати заяву в деканаті про зміну засад фінансування студіїв, і тоді вас переведуть на бюджет. Тому С1 так насправді можна писати тоді, коли ви до нього готові. Це може бути як в 11, 10 класі, може бути на першому, на другому курсі. Він проходить два рази на рік. Зазвичай від рівня B2 до рівня С1 треба готуватися десь 8-9 місяців. Тому, будь ласка, плануйте це заздалегідь. Ну і по кожному питанню завжди можна звернутися до нас, ми відповімо, розповімо, як це виглядає, і допоможемо вам визначитися. Запрошуємо вас на наші підготовчі курси до нашої школи, може бути офлайн в Кракові або у Львові також офлайн, або онлайн з будь-якої країни можна готуватися. Також запрошуємо до нас на державні іспити в Кракові. Ми приймаємо державні іспити на кожній сесії, в нас класна команда, класні екзаменатори, і будемо раді вас бачити серед наших учасників іспиту. Якщо у вас є питання, пов'язані з державними іспитами з польської мови, їх можна задати в коментарях, і ми будемо намагатися на всі питання відповісти. Також прошу вас поставити вподобайку під цим відео, підписатися на наш канал, так ми зможемо опублікувати більше корисного контенту для вас. Дякую вам за увагу і до швидкої наступної зустрічі. Всім па-па!